Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу вибачитись перед вами. Я завжди випускаю свої квітіння своїх красунь в кінці кожного місяця, але, на жаль, цього разу я трошки спізнилася. Ми були в відпустці, і в мене не було часу вам виложити до відпустки, тому через 2 тижні я вам випускаю своїх красунь. І розпочинає показ ось така красуня. Ліодоро. В мене є і метелик, і триліпс, або <laughs> триліпс, коли захоче квітнути, коли він квітне як пелорик. І ось цю красуню я взяла, знайшла в міксові декілька часу по тому, за три, ну, бджілка прилетіла, за 3 чи 4 євро, і таки вирішила собі залишитись. І ось перша квітка заквітла, як завжди, неперевершений в неї парфум, і вона дуже-дуже яскрава. Ліодоро всі знають, всі нею пишаються. Ще одна красуня, що тільки відкрила першу квіточку, це моя невдавшися тетраспіс голубий. Ви пам'ятаєте, в мене є відео, що якби розчарування. І ось це було моє розчарування, тому що я купувала як голубий тетраспіс, але вийшло щось таке, як Маріая або Людиманія. Вона сама по собі гарненька, запах в неї не дуже приємний, як на мене, але я таки вирішила її в себе залишити, тому що коли вона буде квітнути пишно, це буде дуже-дуже гарно. Але так точну назву її я й не знайшла. Ще одна красуня, <laughs> яка продовжує квітнути. Ну, ви знаєте, Джой Террі Феллер або Казка. Вона дуже-дуже пахуча, і в неї якби леворверне йде квітіння. Так, у нас тут вітерець тоді був, коли я знімала. І вона відквітає, потім знову дорожчає, знову заквітає. Ось там на задньому плані ви бачите другий квітонос. І вона, в принципі, я дуже рада, що вона в мене з'явилась, тому що вона дуже-дуже полюбляє квітнути. Все время або квітне, або нарощує бутони, дорощує свої квітоноси. Так що це дуже-дуже гарна орхідея для колекції. Ще одна краса – це наш дебют. Нарешті, нарешті я діждалася. Це Жігантея на спесіозу. Оля мені колись її подарувала, колись вже 2 роки, мабуть, якщо не 3. І все вона капризничала, все вона не хотіла квітнути, поки я її не підвісила під лампу над орхідаріумом. І от нарешті, нарешті вона доростила свої квітоноси, тому що це її вже 5-й квітонос, який вона мені дає і не доводила до кінця. І ось нарешті вона заквітла. Я хочу вам сказати, вона не перевершена, воскова, в неї квіти пішли більше в жігантею, але не такі великі. Дуже-дуже приємний запах. І, ну, в общем, я дуже-дуже рада, що вона <laughs> таки спромоглась заквітнути. Так що цьому гібридові треба дуже-дуже багато світла, щоб вона змогла витягнути свій квітонос. Ось тепер у нас все вийшло, ми будемо подальші квітнути для вас. Ще одна краса, це одна із новиночок, що мені моя <laughs> знайома подруга із Германії прислала. І вона поскидувала всі в дорозі квітки, але таки їй сподобалось. І ось через декілька тижнів вона мені видала нові ось такі квіточки. Це перше домашнє квітіння Pink Flamingo. Триліпс, такий гарнюній. От в триліпсі він мені дуже подобається. Також вона мені прислала і метелика, але метелик дуже стресонув, йому не сподобалось, то поки що він все позасушував, тільки нарощує корінці та листочки. Ну, будемо ждати по осені. А ця красуня порадує нас зараз. Така смішна, гарненька дівчинка. Ще одна красуня. Я її купувала 3 роки по тому, щоб, ну, якби тоді казки дуже не було в продажі, і вона мені дуже напомнила казку іменно своєю структурою квітки, і я її взяла. Віо-Віо. Чесно сказати, я не дуже нею довольна, тому що в неї вона не дуже любить дорожче, це 2-3 квітки на квітоносові і моментально його засушує. Це третій квітонос, третє домашнє квітіння, ось це тільки розпускається, а ззаді вже вона буде засушувати свою квітку, але в неї дуже-дуже приємний запах, так що хто любить ароматні орхідеї, то можете до неї придивитися.
<laughs> Ще одна. У мене в липні дуже багато одна-дві квітки. Перше домашнє квітіння ось такої діточки. Це в нас Болдуїна. Ось дала, він дуже-дуже полюбляє ця орхідея давати діточок. І ось одна діточка видала <laughs> одну квіточку, так що вона сохранила пилорічність, отакий метелик, і ось тепер нас радує. Дуже крупненька квіточка, це мультифлорочка, але одна квіточка чуть ли не сінголо по сравненню з мультифлорочками. Ще одна краса, ось така красуня. Ой, дівчата, не знаю. Ой, де наш фокус? А ну йди сюди. Ось. Не знаю, як її звати, вона дуже-дуже ароматна. Ось ззаді ви бачите старенька квіточка, яка вже давненько розкрилась, а ось ця тільки розкривається. Дуже тендітна, гарна, ось такі кольори мені подобаються. І я її знайшла валявшуюся там полусуху. І ось дивіться, все це домашні квіточки, яка вона дорощує на магазинних квітоносах. Але я так бачу, що вона полюбляє квітнути. Я її вже пересадила, вона вже освоює свою нову домівку і також радує нас ось такими квіточками. Як її звати, я не знаю, але вона така гарненька, тендітна, ну, красунечка, дуже вона мені подобається. А, да, ось так. Ще один дебют, ви, мабуть, в шорті бачили. Це Тайсуко Джаспер Метелик. Вау! Дуже він мені подобається. У мене також є діточка, зростає від такого Тайсуко Джаспера. Він уже мені в стандарті подобався, а метелик він дуже-дуже гарний, яскравий. Чесно сказати, на фото, навіть на відео не передається всі переливи оцих красок від такого оранжевого до білого, переходячи через рожеві кольори, одна губа чого стоя. І навіть коли він трошки вигорає, всі оці переливи красок залишаються. <laughs> Такі защипчики оранжеві, як, знаєте, як глазки. Ну, гарнюня, гарнюня. І дала пишненький такий квітоносик, перве домашнє квітіння. Ще одна красуня, яка доростила, я зрізала, і вона видала мені, розбудила одну почку. Це Арт Нуво, метелик, це перше домашнє квітіння. <laughs> Перед відпусткою я спіймала три таких метелика, то якщо кому треба, по Європі в мене один якби вільний.
Так що, тому що мій вже, бачите, ось так заквів. Дуже-дуже велика квітка. Ну, дуже велика. І я хочу вам сказати, поки в мене не було, друга квітка розквітла, так вона ще більша. Ну, дуже крупноквіткова. Якщо хто полюбляє крупноквіткові такі орхідеї, то є. Ну, ось <laughs> прилітають ті джмелі і оси, і всі на мої квіточки. Ось це сюрприз, дуже-дуже приємний сюрприз. Ну, як сюрприз, я їх купувала, було там одну купуєш, другу безплатно. І ось цю я взяла якби другу, я її називаю така розова перламутрова, але вона більше, бачите, вигоріла вже така, як наче оранжувата. То я дуже приємно була здивована, коли на веранді декілька днів був такий приємний запах, і я не могла зрозуміти, хто це. А потім, приближче принюхавшись, ось ця красуня, вона дуже добре пахне. Ну, в неї неймовірний такий приємний запах. От оцих декілька квіточок, це вона зростила, доростила квітоноси, і на сонці цілий день вона приємно, приємно пахне на моїй веранді. Ще одна красуня, яка завжди квітне, завжди якби <laughs> не підводить, але в літньому квітінні, ми знаємо, в них не дуже багато квітоносів в основному, бутонів, в общем, на три квіточки ось такий пурпурний дощик. Вона вже в мене старушечка, я її углубила, тому що в неї багато воздушних корінців. Я її не ділила, а просто углубила в великий, більший горщик, і їй сподобалось, вона вигнала оцей квітоносик. Ну, вона не перевершена, добре вона квітне, дуже полюбляє дорощувати. Скажімо так, якщо вам потрібна орхідея, яка квітне завжди, ось шукайте пурпурний дощ. Це чи метелик, чи стандарт, вона вас не розчарує. Ну, і в неї кожна, кожна квітка унікальна, гарна дама. Так, а ось тут в мене хоч і небагато, але трошки є інші орхідейки, це Араела ретрокала. Красунечка, що живе в моєму орхідаріумі, ось так нарощує квітоноси і розквітає. І дуже, ну, якби не так добре знімати, тому що квіточки, вони скільки, сантиметр, ну, чуть більше, може півтора, якщо вона дуже <laughs> спроможнюється, але які вони гарненькі, дуже полюбляю цю орхідейку. Вона також квітне весь час, полюбляє то один квітонос, то другий, то дорощує, то цей.
Так що їй сподобалось в моєму орхідаріумі. Якщо ви бачите, це дуже маленька тендітна орхідейка, але яка вона гарна і ніжна. Ось така красунечка. Тут, як знімала, додивилась, дивіться, хто в неї тут живе. Так, ану фокус. Ось такий павучок. Ось так вони <laughs> разом вживаються. Також ще одна красуня з мого орхідаріума – це Ерусінія пусіла. Також невибаглива орхідейка. Якщо ви хочете спробувати орхідейки на блоках, то починайте з араелочки або ерусіні. В принципі, вони не такі капризні. І дуже жваво квітнуть, дуже жваво заквітають. Не треба їм дуже-дуже таких якихось особистих умов. Вона також в мене в орхідаріумі, їй там подобається, і ось вона собі разом з своєю подругою квітне. В неї квіточки десь також сантиметр півтора, але ось такі жовтенькі я дуже полюбляю. І вони доповнюють друг друга, і аралерочка, і ерусіння дуже добре себе доповнюють, <laughs> красуні. Ну, а під кінець хочу показати вам ось цю красуню, цю білосніжну даму. Це її вже третє домашнє квітіння за півтора року. Дуже-дуже полюбляє вона квітнути. Я її поливала, вже перша квіточка, ну, якби відсохла, тому спішу вам показати її. Я її знайшла <laughs> в простому квітковому, посперечалася 5 хвилин з продавцем, бо вона була на стелажі наверху-наверху, і я все просила її зняти. Вона каже, та ось білих скільки хочете. Кажу, та я ось цю хочу. Ну, посперечався ж, я таки її забрала з собою. І ось уже півтора року ми ладимо друг з другом, і вона мене радує ось такими гарними метеликами, красунечки. А я з вами буду прощатися на такій красі. Всім бажаю доброго дня, ні війні, слава Україні, всім пока-пока.